Міська рада спільно з членами комісії по М З К напрацювала зміни і доповнення до методики розподілу між споживачами обсягів спожитих в будівлі комунальних послуг. Офіційний лист із пропозиціями направили до профільного міністерства десятого квітня. Члени комісії вивчили досвід інших міст і надали пропозиції, аби зробити підхід до сплати за послугу орієнтованим на всіх споживачів. Із змістом листа можна ознайомитися за посиланнями на сторінці міської ради. У застосунку «Дія» можна оформити довідки В П О та грошову допомогу одразу на всю сім'ю в одній заяві. Раніше можна було оформити довідку переселенця та виплати лише на себе і дитину. Після оформлення довідка з'явиться в Дії поруч з іншими цифровими документами, а кошти будуть надходити на вказаний картковий рахунок. На сторінці міської ради повідомили про зміну часу пільгового рейсу на маршруті номер вісімнадцять. Враховуючи звернення членів садово-дачних товариств, виконавчий комітет скоригував час виконання пільгового рейсу на маршруті номер вісімнадцять. Пільговий рейс із відправленням о тринадцятій тридцять із Марто-Іванівки перенесли на сімнадцяту. Зміни почнуть діяти із дванадцятого квітня. Учасники гуртка «Робототехніка» на платформі «Ардуіно» у Центральній бібліотеці для дітей з великим задоволенням поринають у світ роботизації. На останньому занятті діти писали код для перемикання різнобарвних світодіодів. В підсумку його вдало написано та налаштовано. Випробували в дії та залишилися задоволені. Заняття відбуваються на постійній основі щовівторка і щочетверга о чотирнадцятій. В Приютівці відбувся благодійний легкоатлетичний забіг «Пам'ятаючи загиблих воїнів, допоможемо живим». Організатор – Олександрійський профільний аграрний ліцей. сто учасників приєдналися до цієї благородної ініціативи. Найшвидші отримали грамоти та сувенірну продукцію від Ф К «Олександрія». Під час заходу зібрали чотири тисячі триста п'ятдесят п'ять гривень, які будуть передані на підтримку Збройних сил України. Драматичний театр «Різдво», що діє на базі П К «Олександрійський театр», керівниця Олена Цивінська, взяв участь в міжнародному двотуровому фестивалі-конкурсі мистецтв «Свято весни» та став лауреатом першої премії за виставу «Легенда про підсніжники». Перемогу та диплом лауреата першої премії здобула також Єва Сергієва в жанрі художнє слово за моноспектакль «Твори добро».